Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В зв'язку з наближенням інавгурації пана Трампа, яка, ну, Трамп уже йде. Так, сьогодні він прийде, порядок наведе. Ну, так сподіваються люди у нас. І, звичайно, головне сподівання на те, що Трамп припинить війну, агресію московитів андрофагів проти України, цього абсолютно безпринципного, без совісті і без всього іншого народу, московитів андрофагів, які прийшли на нашу землю нас вбивати і кажуть, що це так і треба. Так. <laughs> Ну, нема такого другого народу. Я другої такої страни не знаю. Це точно. Так, це про московитів андрофагів. Честь, совість, всі інші базові людські, логіка, там, здоровий глузд. Все відсутнє напрочь, говоря по-русски, в цього народу. Так, відсутнє. Але зараз не про нього. Так. <clears throat> Зараз про те, що е, Трамп обіцяв не тільки, так би мовити, завершити цю війну. Так. Я думаю, що він розуміє, хто такі московити андрофаги. Якщо ні, то йому підкажуть його радники. Так, що це за люди і чому вони такі, з якого доброго дива у них відсутні базові людські <laughs> фундаментальні поняття там, і, і все останнє. Так ось, Трамп же ж обіцяв не тільки війну завершити. Те, що стосується нас, він обіцяв провести аудит всіх грошей, які виділені Україні були за час цієї війни Сполученими Штатами Америки. А там, я скажу, там вам значна сума. Так що, якщо е, Трамп нашле сюди, а вже сьогодні він е, вступає в посаду і е, знаходиться на низькому чи на високому, на високому старті, і обіцяв одразу це все робити. Наскільки мені відомо, там уже визначені аудитори, які мають приїхати сюди в Україну і почати перевіряти, та куди ж пішли ті гроші. Ну, знаючи корупційну сутність деяких наших, говоря по-русски, товарищей, я думаю, що їм може бути непереливки. Так, якщо він почне ритися там, а ну, його завдання, ну він же ж з одного боку бізнесмен, з другого боку політик. А це таке поєднання цікаве дуже. Так, дуже цікаве поєднання. Він хотів би, так би мовити, отримати і гроші, якщо є вкрадені. Звичайно, я ні на що не натякаю. Так. Але цілком можливо, що хтось так не втримався і щось там поцупив. Цікаво, з кого ж він буде ті гроші знімати. Там деякі олігархи в нас так, при ділі, не при ділі, там сидять, не сидять. Ну, я, я не знаю, але як так він може робити, тому що він же ж це все, так би мовити, привселюдно заявив, і тепер, так, питання честі його, так, це, по-перше, завершити війну тим чи іншим чином, а друге завдання – це провести ось оцей аудит. І я думаю, тому що він же ж там постійно говорив, і не тільки він, там і Венс, і інші, про те, що е, Україна, ну, як скажемо, пом'якше, не, не зовсім коректно використовує гроші, ті, які виділяють Сполучені Штати Америки. То його, тому його завданням є піймати і підтвердити оці, так би мовити, заяви, так, і тим більше і підняти свій авторитет до небачених висот, так, і взагалі трампістів, для того, щоб наступним президентом Сполучених Штатів Америки був його нинішній віце-президент, так, який, ну, в крайньому разі, декларується як непідкупний, так, борець із корупцією і так далі, і тому подібне. Так що, як на мене, сьогоднішнім приходом Трампа нас очікують в Україні цікаві події не тільки стосовно війни, але і стосовно, так би мовити, американських грошей, які вона виділяла на підсилення, на підтримку України, і економіки України, і її армії з дві тисячі двадцять другого року.